Сухій шкірі не можна умиватися водою. Хоча б 10 днів не вмивайся водою, і ти мені подякуєш, ти побачиш результати. Чому? Ну, дивись це відео до кінця. Всю ніч, поки ми спимо, суха шкіра намагається відновити гідроліпідну мантію, намагається захистити себе, а зранку ми її змиваємо. Це великий гріх для сухої шкіри. Тож, дивимося поетапне очищення. Перше, що ми мусимо зробити. Звичайно, хочеться прокинутися і вмитися. Ми беремо гідролат. Я доросла жінка, я беру суміш Anti-Age. Перший етап. Щедро бризкаємо все обличчя гідролатом. Так, ми прокидаємося, і наші оченята можна від кислячків помити, і все-все-все. Друге, якщо твоя шкіра ще тебе не задовільняє на 100%, вона не блистить, як тобі потрібно, вона відчуває стягнутість, на ній є зморшки, ти хочеш пропихнути свій активний крем всередину, залишай молочкове очищення на ранок. Якщо шкіра тебе вже повністю задовільняє, тоді зранку молочко ми не використовуємо. Зараз протремо ватним диском і перейдемо до тоніка. Але якщо все-таки використовуємо молочко, то як саме? Другий етап, якщо ти хочеш зробити свою шкіру сяючою, молодою, без зморшок, ми наносимо очищуюче молочко, ретельно приторможуючи в місцях активної міміки, для того, щоб наші креми спрацювали якнайкраще. Перевертаємо ватний диск і забираємо залишки молочка сухою стороною. Бачите, в мене шкіра почервоніла. Це очищення для сухої і чутливої шкіри. Тепер на моїй шкірі вже немає надлишку мертвих клітин, тому зранку я використовую тільки гідролат і тонік. Наступний етап – тонік для сухої і нормальної шкіри. Якщо ваша шкіра чутлива, у нас є рожевий для чутливої шкіри, який прям такий делікатний-делікатний. В професійній косметиці є багато тоніків, обираємо їх в залежності від тої проблеми, яку ми хочемо вирішити. І, звичайно, дуже ретельно протираємо там, де в нас мімічні зморшки. Зараз покажу, де довкола очей можна терти і де не можна. Ви часто задаєте питання, як близько до очей можна протирати тоніком. У мене є такий жоржик, бачите, отам, де в нас все, що всередині періорбітальної кістки, там немає підшкірної жирової клітковини, там не тремо. Тож пальчиками пощупайте свою кістку і глибше, ніж та кістка розташована, ми не заходимо. Але отут абсолютно спокійно активуємо наш крем. Наступний етап – сироватка для вашого типу, для вашої проблеми. Ми її обираємо по проблемі. Один натиск сироватки на дозатор. Сироватку наносимо умиваючими рухами на все обличчя.
Шийку, декольте. Наступний етап – крем для повік, виноградне зернятко на два пальчики. І отакими легесенькими рухами повторюйте за мною. Наступний етап – крем для губ. І ранішній догляд для сухої шкіри займає всього 2-3 хвилинки. Це не так довго. І вже через 20 хвилин ви можете наносити свій макіяж. Тепер крем. Ми його теж обираємо по проблемі. У нас їх багато, всі смачні, всі корисні. Кремчику чим побільше, а залишок через 20 хвилин можна зняти сухою серветкою. Нехай вона нап'ється, наїсться. І що я вам скажу? Коли шкіра напита, вона не горить. Не вмивайся зранку, спробуй 10 днів, ти мені подякуєш. Якщо тобі сподобалось це відео, буду рада, якщо ти підпишешся на мою сторінку, поставиш дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні корисні відео. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах.